Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина перша. Кладовище домашніх тварин. І промовив до них Ісус: «Друг наш Лазар заснув, але я піду будити його». Роззирнулися учні між собою, і дехто з них всміхнувся, бо не знали вони, що Ісус говорив метафорами. Тоді Ісус пояснив конкретніше: «Помер Лазар, так і є, але все одно ходімо до нього». 1. Луїс Крід втратив батька у трирічному віці і ніколи не знав свого діда. Тож він навіть не думав, що знайде батька, досягнувши середнього віку, але саме так і сталося. Він називав цю людину другом, як і має робити кожен дорослий чоловік, так пізно зустрівши того, хто мав би бути твоїм батьком. Він зустрів його того вечора, коли в'їхав з дружиною та двома дітьми у свій великий дерев'яний будинок у Ладлоу. Вінстон Черчилль також приїхав з ними. Черч був котом його дочки Ейлін. Відбірна комісія в університеті ледве ворушилася. Від пошуків будинку поближче до роботи кидало в дрижаки, і коли родина нарешті приїхала туди, де, як вони гадали, стоїть їхній дім, усі орієнтири виявилися правильними, як небесні знамення в ніч перед убивством Цезаря, з огидою подумав Луїс. А вони були напружені і зморені до краю. У Гейджа різалися зуби, які зовсім не давали йому спокою. Він ніяк не міг заснути, хоч би скільки колискових співала йому Рейчел. Врешті вона дала йому грудь, хоча це й суперечило графіку годування. Але, здається, Гейдж знав свій графік не гірше, а може і краще за неї, тож негайно вкусив маму новим зубом. Рейчел, яка все ще сумнівалася щодо їхнього переїзду до Мену з Чикаго, де прожила ціле своє життя, залилася слізьми. До неї миттю приєдналася Елі. У багажному відділенні універсала стурбовано швендяв Черч. Кіт нервувався всі 3 дні, поки вони їхали з Чикаго. Нявкіт із дна кошика дратував, але постійне сновигання машиною туди-сюди, коли вони здалися і врешті-решт його випустили, виснажувало ще більше.
Луїс сам ледь не плакав. Раптом у нього виникла дика, але все ж не позбавлена певної привабливості думка. Він міг би запропонувати до приїзду фургона з меблями гайнути в Бенгор перекусити. Поки б дружина з дітьми гуляли, він би втиснув акселератор до упору і помчав геть, навіть не озирнувшись. Ноги на циновку, і хай чотирикамерний карбюратор його універсала жере, скільки влізе своє дороге пальне. Взяв би курс на південь до самого Орландо, штат Флорида, де під новим ім'ям цілком міг би влаштуватися лікарем у світ Діснея. Та перш ніж під'їхати до платного шосе, старого доброго південного шосе номер 95, він зупиниться на узбіччі і швиргоне цього сраного кота у вікно. Аж раптом машина виїхала з-за останнього повороту, і перед ними з'явився їхній будинок. Доти його бачив наживо тільки Луїс. Коли посаду в університеті Мену закріпили за ним остаточно, він прилітав з Чикаго, щоб оглянути кожен із 7 варіантів, які вони вподобали на фотографіях. Це був саме той будинок, який обрав він. Великий, старий, у новоанглійському колоніальному стилі, утеплений і наново обшитий. Вартість опалення хоч і була вельми високою, але не зашкалювала, залишалась у межах норми. Три великі кімнати на першому поверсі, ще 4 зверху. Чималий сарай, який у майбутньому можна переробити на житлове приміщення. Оточений розкішними моріжками, що сяяли зеленню навіть у цю серпневу спеку. За будинком лежало величезне поле, де могли б гратися діти. За ними, ген за небокрай, тягнувся ліс. «Ваша ділянка прилягає до державних угідь», – пояснила ріелтор, «і найближчим часом тут не планується жодних будівництв. Рештки індіанського племені мікмаків заявили свої права на понад 8 тисяч акрів землі як у самому Ладлоу, так і в містечках, що на південь звідси. Дуже заплутана судова тяганина між федеральним урядом США і урядом штату ризикувала перейти у наступне століття. Рейчел враз перестала плакати. Вона випросталася. «Це і є?» «Так», – промовив Луїс. Йому було трохи тривожно. Ні, радше страшно. Та годі, його просто охопив жах. Він занапастить 12 років життя на виплати. До того часу Елі буде аж 17. Він судомно глитнув. «Що думаєш?»
«Думаю, що це чудово», – сказала Рейчел, і наче камінь упав з душі Луїса. Він бачив, що дружина не жартує. Це було зрозуміло з її погляду. Коли вони об'їжджали ззаду сарай, її очі ковзали по порожніх вікнах, і в голові вже цокотіли думки про нові штори, клейонки для буфетів та ще бозна про що. «Татку!» – озвалася Елі з заднього сидіння. Вона теж припинила плакати, навіть Гейдж утамувався. Луїс смакував тишу. «Що, люба?» Він бачив у дзеркалі заднього сидіння її карі очі, що визирали з-під русявого чубчика. Їх погляд бігав по будинку, моріжках, сусідському даху і полю, що тяглося до лісу. «Це наш дім?» «Він ним стане, доцю», – відповів він. «Ура!» – загорлала дівчинка, аж йому заклало вуха. І Луїс, якого часом дратувало спілкування з Елі, вирішив для себе – хай навіть він ніколи й не побачить світ Діснея в Орландо, йому байдуже. Він припаркувався перед сараєм і заглушив двигун універсала. Авто ще змить погуркотіло і стихло. У пізньому надвечір'ї дзвінкої після гамору чиказької вулиці тиші солодко заспівала пташка. «Дім», – ніжно промовила Рейчел, все ще споглядаючи будинок. «Дім», – самовдоволено сказав Гейдж у неї на колінах. Луїс і Рейчел витріщилися одне на одного. Очі Еллі в дзеркалі заднього огляду також розширилися від подиву. «Ти? Він? Він що?» Вони всі заговорили одночасно, потім разом засміялися. Гейдж не звертав на них жодної уваги, смоктав великий палець. Він уже з місяць говорив «ма» і раз чи двічі вимовляв щось подібне до «та» чи якесь інше звертання до Луїса. Але зараз, навіть якщо це була просто випадкова імітація, чітко прозвучало слово «дім». Луїс підхопив Гейджа з колін дружини і обійняв його. Так вони приїхали в Ладлоу. 2. У пам'яті Луїса Кріда ця мить завжди була оповита якимись чарами. Може, тому що вона і справді була чарівною, та найпевніше через те, що решта вечора видалася абсолютно божевільною. Наступні 3 години жодним спокоєм чи дивами навіть і не пахло.
Ключі від будинку Луїс дбайливо зберігав. Він був дуже охайною і методичною людиною, цей Луїс Крід. У маленькому конверті з манільського паперу, підписаному «Будинок у Ладлоу», ключі отримано 29 червня. Він поклав їх у бардачок свого Форда Фарлейна. Чоловік був абсолютно певен щодо цього. Однак зараз їх там не було. Доки він гарячково шукав, усе ще дратуючись, Рейчел взяла Гейджа на руки і слідом за Ейлін рушила до дерева посеред поля. Луїс уже втретє перевіряв під сидіннями, коли його дочка пронизливо скрикнула і розплакалася. «Луїсе!» – гукнула Рейчел. «Вона порізалася!» Ейлін гепнулася з гойдалки, підвішеної на дереві покришки, і вдарилася коліном об камінь. Поріз дрібний, проте репетує так, наче їй хтось ногу відрізав, трохи нечуло подумав Луїс. Він зиркнув на дім через дорогу, де горіло світло у вітальні. «Годі бо, Еллі», – промовив він. «Досить, інакше ті люди подумають, що тут когось убивають». «Але ж болить!» Луїс опанував себе і мовчки пішов до машини. Ключі так і не знайшлися, зате аптечка точно була в бардачку. Він витягнув її та повернувся до дочки. Угледівши аптечку, Ейлін заверещала ще гучніше. «Ні, тільки не ці пекучі штуки! Не хочу, воно пече! Татку, ні!» «Ейлін, це всього-навсього меркурохром, він зовсім не пече». «Будь великою дівчинкою», – сказала Рейчел, – «це ж лише...» «Ні, ні, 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 ні!» «Ану припини, бо ще й дупа пектиме», – гаркнув Луїс. «Вона стомилася, Лу», – спокійно пояснила Рейчел. «Так, я розумію. Потримай її за ногу». Рейчел опустила Гейджа і зафіксувала ногу Елі. Луїс змащував її меркурохромом, попри все гучніший істеричний вереск дівчинки. Хтось вийшов на ганок того будинку навпроти, зазначила Рейчел і знову підхопила на руки Гейджа, який поповз кудись по траві. Чудово, пробурчав Луїс. Лу, вона втомлена, я знаю. Він закрив пляшечку і похмуро зиркнув на дочку. Ну ось і все. І зовсім не боляче. Визнай, Ейлін. Ні, боляче, це боляче, бо... У нього свербіли руки добре всіпати їй, але він лише міцніше стиснув себе за ногу.
«Ти знайшов ключі?» – запитала Рейчел. «Ще ні», – відповів Луїс. Він застібнув аптечку і підвівся. І раптом Гейдж заверещав. Він не просто скімлив чи плакав, а справді верещав, крутячись на руках у Рейчел. «Що з ним таке?» – вигукнула Рейчел, сліпо підштовхуючи малого до Луїса. Ну, звісно, чудова звичка, тільки-но малюк опиняється на межі смерті, його обов'язково треба скинути на чоловіка-лікаря. «Луїсе, що?» Хлопчик міцно стискав шию, божевільно лементуючи. Луїс перевернув його і побачив велику білу гулю, що надималася на Гейджевій шиї. Було іще дещо на смузі джемпера, і воно гуло та мляво корчилося. Ейлін, яка щойно ніби заспокоїлася, знову кинулася в крик. «Бджола! Бджола! Бджола!» Вона відскочила назад, перечепилася об той же, що й раніше камінь, важко всілася на землю і заревла від ще сильнішого болю, здивування і страху. «Я божеволію?» – здивовано подумав Луїс. «Браво!» «Зроби щось, Луїсе, ти можеш хоч щось зробити!» «Треба витягнути жало», – пролунав за їхніми спинами повільний протяжний голос. «У цьому вся хитрість. Витягніть жало і посипте укус харчовою содою. Набряк спаде». Це було сказано таким незрозумілим менським акцентом, що втомлений і розгублений мозок Луїса відмовлявся перекладати почуте. «Тре втягти жало і всипнути харчової соди». Він обернувся і побачив чоловіка років 70, міцного і здорового стариганя. Синя бавовняна сорочка під комбінезоном виставляла на показ рясно вкриту зморшками шию. У нього було спалене сонцем обличчя і цигарка без фільтра в роті. Коли Луїс на нього глянув, старий розчавив недопалок між пальцями і обережно викинув. Засунув руки в кишені і криво усміхнувся. Луїсу одразу сподобалася ця посмішка, а він не належав до тих, чию симпатію легко завоювати. «Тільки не кажіть, що то є не моє діло, док», – додав старий. Саме так Луїс зустрів Джансона Крендала, чоловіка, який мав би бути його батьком. Він спостерігав за їхнім приїздом з того боку вулиці і підійшов глянути, чи не треба їм допомогти, коли вони вскочили у, як він це назвав, халепку.
Поки Луїс тримав на руках дитину, Крендал став поруч, оглянув гулю на шиї Гейджа і простягнув уперед важку скрючену руку. Рейчел розтулила рота для протесту. Його рука здавалася жахливо незграбною і майже такою ж великою, як Гейджева голова. Але перш ніж вона встигла вимовити хоч слово, пальці старого ворухнулися. Той блискавичний упевнений порух був вправним, як маневри шулера, що тасує мічені карти, чи фокусника, що витрушує з дітей монетки. Жало опинилося в нього на долоні. Здоровецьке падло, геш? Городським не тре, але для села піде. Луїс зайшовся реготом. У відповідь Крендал криво усміхнувся. А глибоко ж воно влізло, правда? Що він каже, мамо? Спитала Еллі, і тоді вже Рейчел загиготіла. Звісно, це було страшенно неввічливо, але чомусь усе було добре. Крендал дістав пачку честерфілдських королів та засунув одного з них у кут зморшкуватого рота. Він лагідно кивав, слухаючи їхній сміх. Навіть Гейдж, попри нарив від бджолиного укусу, здавлено хихотів. Старий запалив сірник, черкнувши ним об ніготь великого пальця. А дід парочку трюків знає, подумав Луїс. Не вигадкових, але доволі вдалих. Пересміявшись, він простягнув праву руку. Лівою він підтримував Гейджеву дупу. Гейджеву, безсумнівно, мокру дупу. Радий знайомству, містере... Джад Крендал, відрекомендувався старий і потис руку Луїса. Ви новий лікар, так? Так, мене звуть Луїс Крід. Це моя дружина Рейчел, моя донька Елі, а хлопчик із бджолиним жалом у шиї Гейдж. Радий познайомитися з усіма вами. Я не хотів сміятися, тобто ми всі не хотіли сміятися, просто ми трохи втомилися. Усвідомлення цього факту викликало новий напад сміху. Луїс почувався втомленим до краю. Крендал кивнув. Звісно, так і є. У нього вийшло щось на кшталт «Звісно, тако є». А потім старий блиснув очима у бік Рейчел. Чом би вам зі своїми пуцвірінками не зайти до мене, місіс Крід? Візьмем дрібку соди і трохи втішимо болячку. Зі старою моєю попошталакаєте, ходить вона кудись нечасто, останніми роками артрит її в кінець заїда. Рейчел глянула на Луїса, той кивнув. Це було б дуже люб'язно з вашого боку, містере Крендал. О, я тільки на Джада відгукуюся, заперечив він.
Раптом пролунав гучний гудок. Загуркотів мотор, і величезна блакитна вантажівка, виїхавши з-за повороту, незграбно посунула просто до їхнього нового будинку. «Чорт, вантажники! А я так і не знайшов ті кляті ключі!» – вигукнув Луїс. «Не переймайтеся ото так», – заспокоїв Крендал. «Я їх маю цілу в'язку. Містер і місіс Клівленд, вони жили тут до вас. Дали мені її, дай Бог пам'яті, років так 14-15 тому. Вони довго тут жили. Джоан Клівленд була ліпшою подругою моєї жінки. Померла 2 роки тому. Білл переїхав в оту орегонську багадільню для пенсіонерів. Зараз принесу вам ключики, ви ж ото тепер власник. Ви дуже люб'язні, містере Крендал, подякувала Рейчел. Ой, та годі, відмахнувся той. Я все жду, коли в Ладлоу знову з'явиться молодняк. Для них, мешканців Середнього Заходу, це звучало так само екзотично, як іноземна мова. Млогняк. Глядіть за дорогою, місіс Крід, тут багацько вантажівок їздить. Грюкнули дверцята, з машини вистрибнули вантажники і рушили до них. Еллі трохи відійшла і раптом закричала: «Татку, а що там?» Луїс, який уже було пішов до вантажників, озирнувся. На краю поля, де закінчувався моріжок і починалася висока літня трава, бігла стежка футів 4 завширшки, рівна і майже непомітна. Вона здіймалася на пагорб, звивалася поміж низьких кущів і пари беріз та врешті зникала з поля зору. «Схоже на якусь стежку», – промовив Луїс. «Еге ж», – сказав Крендел, посміхаючись. «Я розкажу тобі якось про неї, сонечко. Ну що, ходімо підрихтуємо твого маленького братичка». «Згода», – кивнула Еллі, а потім на диво життєрадісно додала. «А сода пече?» 4. Крендал приніс ключі, однак Луїс уже знайшов свій комплект. У бардачку була невелика діра, маленький конверт провалився крізь неї до дротів. Врешті-решт Луїс витяг його і запросив вантажників у будинок. Крендал, як і обіцяв, віддав йому запасний набір, що висів на брелоку, вкритому старими плямами. Луїс подякував і недбало вкинув ключі собі у кишеню, спостерігаючи за тим, як вантажники перетягують у дім коробки, серванти, комоди з дзеркалами і все, що було нажито за понад 10 років подружнього життя. Коли глянути на свої пожитки під таким кутом, то, вирвані зі свого звичного простору, вони враз видаються дрібнішими, незначними.
Трохи мотлоху в коробках, та й по всьому, подумав він, і враз йому стало дуже сумно. Мабуть, саме це відчуття люди і звуть тугою за домом. Видерли з корінням та пересадили, промовив Крендал, який раптом виріс у нього за спиною. Луїс аж підскочив від несподіванки. Ви говорите так, начебто це відчуття вам знайоме, відказав він. Якщо чесно, то ні. Крендал запалив цигарку. Шкварк, і її кінчик яскраво блимнув у ранньому присмерку. Отой дім через дорогу від вас побудував мій батько. Він привів туди свою дружину, і в 1900 році вона народила дитину. То був я. Отже, вам 83, закінчив Крендал, і Луїс зітхнув з полегшенням, бо той не додав усього-навсього 83. Мовний зворот, який Крід щиро ненавидів. На вигляд ви набагато молодший. Крендал знизав плечима. Хай там як, а я завше мешкав тут. Вступив до війська у часи Великої війни, однак далі, ніж до Байонни, штат Нью-Джерсі, так і не доїхав. Гидотне місце. Уже тоді, у 1917-му, воно було гидотним. Я був радий просто повернутися додому. Оженився з Нормою, працював на залізниці. Роки пройшли, а ми все тут. Хоча я на життя і в Ладлоу надивився, скажу вам по правді. Вантажник зупинився біля ганку, тримаючи пружинний матрац їхнього з Рейчел подвійного ліжка. А це куди, містере Крід? Нагору, одну хвилинку, я зараз покажу. Він рушив до них, потім спинився і озирнувся на Крендала. Ідіть, ідіть, усміхнувся той, а я піду гляну, як там ваше сімейство. Скажу, щоб ішли додому. Та знаєте, як важкого потягаєш, зразу в горлі пересихає. Я десь о 9:00 сідаю у себе на ганку і випиваю пару банок пива. Коли погода гарна, люблю чекати, коли впаде темрява. Іноді Норма приєднується до мене. Приходьте, якщо забажаєте. Дякую, може, й завітаю, відповів Луїс, насправді зовсім не плануючи цього робити. Наступний пункт – неофіційна і, звісно ж, безкоштовна консультація для Норми щодо артриту. Прямо там, на ганку. Йому сподобався Крендал, його кривий осміх, невимушена манера розмовляти, акцент янкі, який зовсім не був грубим, а швидше навпаки, м'яким і протяжним. Хороший чоловік, подумав Луїс. Та лікарі швидко стають дуже підозріливими до людей. Це дуже прикро, але з часом навіть найкращі друзі потребують поради лікаря. А з людьми старшого віку цьому кінця краю не буде.
Та на мене сильно не сподівайтеся, у нас тут сьогодні пекельний день. Заходьте, коли забажаєте, і не чекайте на запрошення», – промовив Крендал. І щось у його посмішці підказувало, що старий чудово розумів хід Луїсових думок. Крід ще з хвильку подивився на Джадсона і рушив до вантажників. Крендал ішов прямо і легко, начебто йому було лише 60, а не 80 з гаком. І Луїс відчув перші зародки симпатії.